Всім привіт! Мені, мене звати Яна, я навчаюсь на факультеті систем і засобів масових комунікацій в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Я приїхала з Нікополя, Дніпропетровська область, а зараз гуртожиток Дніпра. <laughs> Я вирішила вступати на факультет журналістики, тому що я пишу з молодшої школи, і у мене це дуже гарно виходить, і мені дуже подобається писати, тому я хочу і далі в цьому розвиватись. І це єдина сфера, де я прям повністю бачу себе. Пишу вірші, статті, рецензії, все, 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 що прийде в голову. Окрім кохання, іноді надихаюсь містами, тобто я подорожую, бачу щось дуже гарне, мене це надихає, і я щось пишу. Якщо щось ем, художнє, то я пишу зі снів. У мене дуже яскраві сни, тому <laughs> дуже багато чого я писала, що, про що можна написати. Уф, я мрію добре піднятися по кар'єрних сходинках, працювати там, де я хочу, як я хочу, в модному журналі, писати статті, <laughs> їздити на покази. Тому що мені подобаються дві речі – писати і мода. Я дуже люблю за цим слідкувати, тому я вирішила це поєднати. Будь-яка практика – це дуже гарно, і чим більше практики, тим краще. Я хочу спробувати різну практику, от, і хочу е, навчитися говорити перед камерою, не соромитись, <laughs> як зараз.